І тут приходить комусь смс з таким: адресата нема, просто написано "ви". Прислав нам першу нашу гуманітарну допомогу і навіть не вказав, хто він. Багато випадків у нас в Україні, Львів, будемо називати цю чупакабру Оксаною. Наші українці стали такими. Чому вони забули про благодійність, про милосердя?
Жінка полум'яна, директор благодійного фонду "Генерація 4", режисерка і викладач Київського національного міжнародного університету Марина Мироненко.
Скажімо так, підготовка до цього виступу йшла спалахом. От перший спалах. Мій перший, перший курс. Йде репетиція на пам'ять фізичної дії. Досить талановита дівчина репетирує етюд, кошенятку, якого вона виймає з калюжі, я вже не пам'ятаю. Ну, студенти студентами, не всі на парі вимкнули звук телефонів. І тут приходить комусь смс з таким: в репетиційній тиша, у всіх волосся дибом, все закінчується прекрасно, ми взяли цю фонограму на показ. І знову спалах. Думаю, ну як же, давно не було ніяких публічних виступів, що робити, як? І знову спалах вже моїх викладачів: якщо ти хочеш, щоб тебе почули, говори про те, що тебе дійсно хвилює, дійсно турбує в цей момент. І знову спалах. Перші тижні війни. Ми отримуємо, як благодійний фонд "Генерація 4", гуманітарну допомогу. Телефонний дзвоник, Нова пошта, вам прийшла допомога. Куди її переслати? Бо нічого ж перші тижні, як пам'ятаєте, не працювало. Від кого, коли, де? Адресата нема, просто написано "ви". Я говорю, добре, ми приймаємо. Ну, пройшло 1,5 чи 2 місяці, коли вона нас знайшла там гуманітарна допомога, ми дуже зраділи, починаємо відкривати коробки. На деяких коробках, де було написано, наприклад, взуття, було якесь ганчір'я. Ми телефонуємо на Нову пошту. Ну, наверное, какие-то крысы. Ну, хай там пацюкам дуже добре носиться те взуття, хай воно так і буде. Але тоді вже звільнили Бородянку, навколишні села, і люди все ж таки отримали те, що залишилось. Це було продуктово.
І, користуючись нагодою, Бодя сказав, що це відео буде розповсюджене в Ютубі, я хочу дуже подякувати тому анонімові, який прислав нам першу нашу гуманітарну допомогу і навіть не вказав, хто він. Я ще раз хочу сказати велике-велике дякую. Потім було дуже багато, дуже багато гарного, дуже багато приємного. До кого ми не зверталися, наприклад, до українців Канади, в особі Олі Цимбал ми звернулися за допомогою для хлопців ТРО з Рівненської. Потрібні були берці, потрібні були рюкзаки, кепки. Ну, враховуючи те, що з Канади все ж таки йде дуже довго, не так, як по Україні, все було зроблено, все було надіслано, все було віддано. Потім так само ми звернулися влітку з білизною, за панчохами, за антигрибковими засобами, все було прекрасно. Всі отримали, всі були в захваті, нас дуже дякували. І знову спалах. Коли ми вивозили людей, інвалідів, дітей, вагітних жінок, ми, польські волонтери, німецькі волонтери на територію Німеччини. Ну, коли вагітні жінки прикуті до ліжка, ви самі розумієте, що гігієнічних засобів не вистачає. Поки ми проїхали Україною, поки ми перетнули Польщу, гігієнічні засоби закінчились. Це була не перша хвиля біженців, це вже була чи друга, чи третя, ну десь так. І ми, під'їжджаючи до території Німеччини, ми пишемо по маршруту групи біженців, українських біженців, що зараз знаходяться в Німеччині, що закінчилися засоби. Ми будемо в таких-то, таких-то місцях. Не могли б ви нам допомогти? І як ви думаєте, хто відгукнувся? Ніхто. Тобто люди, які вже мають дах над головою, які живуть в безпеці, у яких немає повітряних тривог, вони навіть не схотіли подумати про те, що такі ж українці їдуть рятуватися, їдуть лікуватися, і їм елементарно потрібні серветки, вологі серветки. На жаль, ні. І я подумала так, про це не хочеться думати, але про це потрібно говорити. Багато випадків у нас в Україні. Львів, будемо називати цю чупакабру Оксаною, отримує гуманітарну допомогу, тому що сказали, що вона може в неї побути 4-5 діб, поки прийде наша машина і забере. Це село під Львовом. Три рази ми намагалися забрати цю гуманітарну допомогу. Потім в мене, як кажуть, планка вже впала, я до хлопців до ТРО звернулася, вони з автоматами прийшли і забрали. Правда, трохи переполовинили цю допомогу.
Про це хочеться думати, згадувати? Ні, не хочеться думати, згадувати. Не хочеться, але про це треба говорити, чому зараз, через 1,5 роки війни, наші українці стали такими. Чому вони замкнулися? Чому вони забули про благодійність, про милосердя? Незрозуміло. І хочеться сказати, що тільки разом ми всі зможемо перемогти цю навалу. Да, дуже тяжко, всі втомлені. Коли йде транспортування людей зараз із-під Нікополя, Каховки і тому подібне, це цілодобова робота. Польські волонтери телефонують, кажуть, що приготувати людям, може супчик, може кашку, щоб їм було трошки краще. Але на нашій території ми навіть не спросимо, запитаємо у сусіда, чи є в тебе щось у старенької бабусі чи дідуся. Чому? І от я хотіла звернутися до наших українців. Давайте ставати милосердними, давайте прокидатися, давайте допомагати один одному. І тоді всі негаразди того, що зараз відбувається, або зникнуть, або будуть переноситися дуже легше. Дякую.